Вітаю вас на каналі у Світлани. Сьогодні печу смачний крихкий пиріг на пісочному тісті з ніжною вершково-чорничною начинкою, присипаний зверху смачною маслянистою крихтою. Якщо вам цікаво, залишайтеся зі мною, будемо пекти разом. Для тіста я беру борошно, вершкове масло, цукор, сіль, сметану, один жовток, розпушувач та ванільний цукор. До борошна всипаю дрібку солі, додаю вершкове масло. Масло в мене кімнатної температури. Одне яйце розділяю на жовток та білок. Білок можна буде покласти в начинку, а жовток викладаю до сметани. Далі додаю розпушувач та ванільний цукор. Все добре перемішую і виливаю в миску до сухих інгредієнтів. Тісто замішую руками. Достатньо замісити однорідну крихту. Викладаю в зарані приготовану форму, застелену папером для випікання і змащену вершковим маслом. Викладаю тісто і рівномірно розподіляю по формі. І роблю ось такі підвищені бортики. Вирівнюю їх, легко утрамбовую тісто та ставлю в духовку, розігріту до 190 градусів на 15-20 хвилин. Випікаю до легкого золотистого кольору. Для начинки я беру вершковий сир, пару ложок сметани, вершки і беру суху суміш для пудинга, яку можна замінити крохмалем, і цукор. В миску викладаю всі інгредієнти: вершковий сир, сметану, цукор та пудинг. Вливаю 100 мл вершків, відразу перемішую, починаю збивати міксером до однорідної консистенції. Далі додаю чорниці. Вони в мене заморожені. Викладаю їх до сиркової маси і легко перемішую. Тим часом тісто вже підрумянилося і відразу ж викладаю начинку на тісто. Зверху присипаю крихтою. Ставлю в духовку, розігріту до 180 градусів на 50-60 хвилин.
Обов'язково даю охолонути пирогу і тільки після того нарізаю. Неймовірно смачний, ніжний, з крихким тістом, з ароматною, злегка вологою начинкою. Рекомендую приготувати, бо це дуже смачно. Дякую, що були зі мною. Та до наступних зустрічей. Попереду буде ще багато нових та смачних рецептів.